Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господь мій пастир, я нічого більше не потребую. Він дає мені спочинок на трав'янистих пасовищах, водить мене до тихих вод. Він оживляє мою душу, веде мене стежками правди заради свого імені. Навіть коли я піду долиною тіней смерті, то не боятимусь зла. Адже ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Ти готуєш для мене святковий стіл на очах у моїх супротивників. Ти намастив мою голову олією, мій келих наповнений вщерть. Тож хай добро і милість супроводжують мене в усі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господньому повіки. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь твердиня мого життя, кого мені лякатись? Коли наблизяться до мене злодії, щоб пожерти моє тіло, коли супротивники і вороги мої повстануть проти мене, вони спіткнуться і впадуть. Якщо військо стане табором проти мене, моє серце страх не охопить. Якщо війна спалахне проти мене, і тоді я почуватимусь у безпеці. Одного лиш просив я в Господа, тільки того шукаю, щоб мешкати мені в домі Господньому всі дні життя мого, щоб споглядав я спокій Господа і поринав у роздуми в храмі Його. Бо Він сховає мене в помешканні своєму, в день лиха убереже мене під подолом свого шатра і здійме мене на скелю. Тоді піднесеться голова моя над ворогами моїми, що оточують мене, і принесу я біля шатра його жертви з вигуком радості, співатиму і гратиму для Господа.
Почуй, Господи, мій голос, адже кличу я, помилуй мене і дай мені відповідь. До Тебе, каже серце моє, шукайте обличчя моє, обличчя Твоє, Господи, шукатиму я. Не відвертай обличчя Твого від мене, не відкинь у гніві раба Твого, адже Ти був допомогою моєю. Не покинь мене, не залиш мене, Боже, спасіння мого. Хоча мої батько і мати полишили мене, але Господь прийме мене. Покажи мені, Господи, дорогу Твою, і стежкою справедливості веди мене заради ворогів моїх. Не віддавай мене на поталу супротивникам моїм, бо свідки неправдиві повстали проти мене і дихають насильством. Однак я твердо вірю, що побачу доброту Господню на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім, і серце своє зміцни. Надійся на Господа. Не роздратовуйся через злих людей, не заздри тим, хто чинить беззаконно, адже вони немов трава, скоро засохнуть, і як зелена поросель зів'януть. Покладай надію на Господа і роби добро, мешкай на землі і оберігай вірність. Насолоджуйся Господом, і Він дасть тобі те, чого прагне твоє серце. Розкрий перед Господом шлях, задуманий тобою. Довірся йому, і Він усе здійснить. Він виведе твою правду, як світло дня, і справедливість твою, як сяєво сонця опівдні. У безмовній тиші будь перед Господом, і на нього сподівайся, не роздратовуйся, коли дорога нечестивого успішна. Коли він здійснює свої підступні задуми, вгамуй гнів і полиш роздратування. Не дратуйся, бо це призводить лише до лиха. Адже злодії будуть викорінені, а ті, хто надію покладає на Господа, спадкують землю.
Ще трохи, і не стане нечестивого. Придивишся до місця, де він був, а його там немає. А смиренні спадкують землю і будуть насолоджуватись величним спокоєм. Задумає нечестивий лихе на праведного і скрегоче на нього своїми зубами. Та володар посміється з нього, адже він бачить, що наближається день його покарання. Мечі із піхов дістають нечестиві і натягують свої луки, щоб на землю повалити пригніченого і бідняка, щоб згубити тих, чиї дороги справедливі. Та мечі їхні у їхні ж серця увійдуть, і луки їхні зламаються. Невеликий статок праведника кращий, ніж багатство численних нечестивців. Бо рамена нечестивих зламаються, а праведних підтримає Господь. Знає Господь дні невинних, і спадщина їхня буде повіки. Не будуть вони вкриті ганьбою в час біди, і в дні голоду ситими будуть. Але нечестиві загинуть, і вороги Господа, як краса пасовищ, зникнуть, розвіються, мов дим. Позичає нечестивий, та не повертає боргу, а праведний милує і дає. Тому благословенні Господом успадкують землю, а прокляті ним викорінені будуть. Господь утверджує кроки праведного мужа, а його шлях йому до вподоби. Якщо той спіткнеться, то не впаде, бо Господь підтримує його за руку. Я був юнаком і вже постарів, та не бачив, щоб праведний був покинутий, і щоб нащадки його просили хліба. Щодня він виявляє милосердя і позичає іншим, тому нащадки його будуть благословенні. Ухиляйся від зла і роби добро, і житимеш повік, бо Господь любить справедливий суд, і вірних йому не покине. Вони будуть збережені навіки, а нащадки нечестивих будуть викорінені.
Праведні спадкують землю і мешкатимуть на ній повіки. Вуста праведного промовляють мудрість, і язик його говорить справедливе. Закон його Бога у нього в серці, тому не похитнуться його кроки. Нечестивий підстерігає праведного і шукає можливості його вбити. Та Господь не залишить його в руках зловмисника і не дасть звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся його дороги. Тоді він звеличить тебе, щоб ти спадкував землю, і побачиш ти, як будуть викорені нечестиві. Я бачив жорстокого нечестивця, що був немов міцне укорінене дерево з пишним листям. Та минув він, і ось тепер немає його. Шукав я його, та не знайшов. Тримайся того, як поводиться невинний, і дивися на праведного, адже майбуття належить людині мирній. А всі беззаконні будуть знищені, майбуття нечестивих буде викоренене геть. Порятунок праведних від Господа, Він твердиня їхня час скорботи. Допоможе їм Господь і визволить їх, визволить їх від нечестивих і врятує, бо на нього вони покладають надію. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає. Той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крилами його заховаєшся ти. Щит та лук – його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде.
Тільки своїми очима подивишся і відплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм янголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.